Є.
Привіт усім підписникам моїм, спонсорам. Сьогодні хотів би показати відео про одну із поїздок до лісового будиночка мого товариша Сергія. Сьогодні ми будемо переправляти човнами туди вагонку і, можливо, трошки попрацюємо. Вже до цього моменту ми привезли вагонку до річки і погрузили човни. Будемо зараз відправлятися. Коротше, переправляємо до Сергієвої будки вагонку, загрузили два човни. Вже Сергій поплів. Я теж відправляюся.
Пригрузили ми свої човни досками так, що навіть були побоювання, що можемо не довести.
Тарас, пару слів.
Їдьте з Богом.
Оце важно, важно.
Так ми розпочали своє транспортування дерев'яної вагонки через річку Стохід. Стохід зараз розлився дуже сильно, ніби весною. Скрізь вода, поміж деревами вода. Можна пливсти у будь-якому напрямку. Любов до природи – це магія, що оселяється у душі і розкривається кожною краплиною роси на траві, співом пташиного хору або легким пахощем квітів. Це почуття, що розцвітає, годуючи внутрішній світ гармонії та взаємозв'язку. Кожен момент біля природи – це подарунок. Це найчистіша форма взаємодії з тим, що оточує нас, де кожна рослина, кожне тваринне життя, кожен елемент природи розмовляє зі своїм власним мовчазним мистецтвом. Любов до природи – це визнання її неперевершеної краси, вічної мудрості та внутрішнього спокою, який вона може подарувати. Це відчуття вдячності за кожен розмаїтний відтінок сезонів, за спокійність ранкових туманів та енергію вітрів, що граються з деревами.
Це також зв'язок, що посилюється кожним новим днем, проведеним серед природи. Кожне спостереження за зірками на небі, за розмаїттям відтінків листя або за життям у водоймі – це натхнення, яке дарує змогу зберегти цю красу у своєму серці. Любов до природи – це не просто захоплення красою, але й глибока повага до кожного її елемента. Це здатність відчути велич та одночасну вразливість природи і бажання зберегти цей подарунок для майбутніх поколінь. Коли ти полюбляєш природу, ти знаходиш своє місце у великому танці життя. Ти стаєш співучасником її краси, зберігаючи, підтримуючи і віддавши почесті цій безмежній мудрості, яка вона нам відкриває.
Ну, а води стільки взагалі. Давно вже я тут не був. Що, буксує чи що?
Так, тут правильно. Але тут було десь якісь гілка, чи що, я й тоді на її, але тоді бач, або бач, на що я вискочив. Ти можеш або сюдою брати. Але тут якісь. Ні, сюдою нормально. А ні, тут якийсь пень, бери, напевно, сюди його далі. Чекай, ну. Де тут у мене гілка?
Півгодини нам потребувалося, да? Щоб добратися, півгодини. Човнами ж.
Тут довго?
Ні, що довго, тож ми трохи гружені були ще.
Все.
Да. Я десь поруч паркунувся, зараз там в тій траві.
От, сюди тут гілок не. Дай я разом буду розтягувати.
Та я думаю, може й сам.
Опа!
Во.
Все, під'їхали.
Я той раз сам тут пліту тут ледь сам пропався.
Угу.
Тут бачиш.
Піднялась вода, каже Тарас, за цю ніч сильно. Все. На місці. Дай, я якось вийду теж.
О, не хочу. Все.
Ху! Все, дійшли до берега. А, то Сергіїв будиночок. Вже трохи бачу оформив вікна, все є. Так. Торжественне відкриття. Чи то ще ні?
Да.
Ще ж. О. Ось така тут хата. Гарна. Вже бачу, чай є, да?
Да.
Цукор є, чай є. Сіль ще, да? А це, типа, від мишей схованка. Гарно придумано, собі таке з бляхи зварив. Все, ми ще не відкриють, хіба рабрину поставлю знизу. Так, тут що, стіни будуть ще утеплятися стружкою. Ковдри є, бачу, мішки є. О, саме головне, диви ну. То ти сам зварив, да?
Да.
Ото Сергій варить такі штуки сам даже. Треба буде собі замовити в його таку штучку. Буржуєчка така гарна. Тепло дає нормально, да?
Побач.
Сковородка є, чайничок є, все є. Ну що першим ділом треба?
Топім.
Поносити вагонку чи топим?
Топім буржуйку. Вагонку. Не тут дрова. Я кажу, типа, щоб чуть підсохли, але вони ще, виходить, ті чуть-чуть задовгі. Я просто їх нарізав, а ще не було буржуйки. А буржуйку варив з відходів. Того вийшла така довжина, яка вийшла.
Добре, і буржуйка вийшла, і відходів немає. Дровітню ти ще не робив, да?
Ще ні.
Треба тако наносити тобі, а то зараз і підпалити дрова, а інші занести сюди, щоб зразу сохли. На наступний раз.
Так я роблю.
Воду де береш? 100?
З річки.
Да.
Бутилка поплавала минулий раз. <laughs> Та я цей раз взяв іншу бутилку з річки.
Ага.
Лучина, хоч сірники, хоч зажигалка. Сірники просто сиріють і важко запалити їх.
Ну да.
А це виходить нормально.
Би якось щось придумав для сірників, типу, щоб не сиріли, щоб якийсь пакет чи що, не знаю, що таке.
Там наша зажигалка є, бо я думав, ще сюди газового балончика приніс.
Або це, типу, що запалювати як паливо, як воно називається, кочерка і вона.
Ну.
Треба буде собі таке придбати. Що воно не хоче горіти?
Ну, теж от сиріло. Тут же ж треба березові кори сюди. Щоб.
Угу. Забули пістолета взяти з пінкою.
А він зараз не треба. Він геть отам верхом щілини, то там вверху.
Чому? Та ну, може, де понад вікном, ні? Там не треба. Там вона з надвору може хіба.
Не вгораться.
А, горить гарно, не? А ти що? Красота. Ти собі на землі там постелив ті мішки і ляг, да, якщо треба спати.
Та це все осталося від підлоги, типу, поняв? Де я її так і не.
Угу.
Ще її використовувати треба буде сюди, я її так і не лежить тут.
Поняв. Що, йдемо вагонку носити, хай поки горить.
Що ж, з чого починаю?
Що, вагонку бити буде? Зараз дві рейки там прикрутимо, щоб було упор і поїхали. Є. О, сильно сигнал. Так. Може, то візьму цей. Так. Все, поїхали.
Так. І що, її треба буде розвертати, чи що?
Да, тобі. Ні, так і буде воно.
Будеш донизу?
Да. На тобі цей. А, тут ці саморез я купив спеціально жовтий. Жовта.
Коротше, йшли, йшли цілою вагонкою, далі почали кусками йти. То не тому, що вагонка кінчилась, а то така задумка хазяїна. Такий декоративна буде така стіна далі. О, кусками.
Треба десь якусь сторону.
Штикова. Тому бляха є, думаю, хіба бляху взяти, бляхою.
Тебе цей чайник свище, як нагріється?
Мені треба, щоб свисті.
Коротше, дійшли до такої висоти, во. Далі поки не будемо йти, бо треба засипати стружкою сюди за стіну. Утепляти. А лопату не взяли спеціально, каже Сергій, то будемо зараз якусь іншу стіну починати. Може, цю будемо крутити.
О, зараз цих дров як закину. Вони будуть горіти. Закрити, що вони. А то ті взагалі не хочуть горіти. Ті дрова, знаєш, коли хорошо, коли на ніч остається, закрив собі, закинув, закрив, мовчить її, чуть температуру підтримує.
Угу. Ну тепло, двері відкриті, але все одно чувствується тепло від буржуйки, ти що. Щоб я таку решоточку наварив, типу, щоб малі, знаєш, там не
Просто
щокою де не притулилися.
не вже було, що мала попеклась тут.
Ну.
Але то, знаєш, таке воно, раз попеклась, другий раз вже знає. Не підходить.
Ну так, але.
Да, воно краще.
Ти як лицем.
Я якусь рішотку, де пару камінчиків закинув, воно довше тримало би.
Угу, ну.
Так, як то в баньки. Зараз воно гориться. Так, що то може чаю можна зробити?
Ти з чого? Липа, м'ята? Я то м'ята.
Я липа. Липу, то есть.
Кидай собі, скільки там ти кидаєш.
Що, тепер вже стохота воду нормально стохота?
Та я весь час їсти варив і пив, взагалі шикарна вода, я тобі кажу. Ну, це, якщо так п'єш, то що воно, хоч в постелі з хати візьми. Я приносив минулого разу.
Дивіться, чайок липовий. Хороший. Самі назбирали, насушили. А це ложки. Вилка. Ложка. Прикольний, да?
Відкривачка.
Відкривачка. Що хоч можна колупатися.
Цукор сипав?
Ні. А де тебе цукор? А, о! Цукру багато не сиплю, рішив вже багато цукру не сипати. Та ти що, краса.
Дивися, що.
Я всяких вкусняшок набрав.
Шоколадки.
Ага.
І пара цеху. Чекай, мене десь тут. Дивись, що у нас тут є.
Ложки, тарелки, каструлі, черпак, все є. Хорошо.
Поняв.
Ну. Не, класно, це що такий домик перезагрузки називається, да? Я дивився в кого-то в Норвегії багато таких домиків. Так званих домиків перезагрузки. Просто десь біля якихось озер зроблені, знаєш. Що, таке невеличке, типа, поїхав там на ніч, там і собі. Файна штучка.
Так, все. Можеш попити чайку.
Так, тож знов починається. То ми ховаємо вагонку в хату, щоб не натягнулося.
Можна буде картоплю поставити, хай жариться.
Думаєш, він буде коли сьогодні ще?
Скільки вони?
Буде темніти скоро почне. Зараз десь, може, якісь скільки?
Трохи.
2:30.
Без 20 2.
Два?
Угу.
Ще рано. Не знаю чого. Щось пахне.
Смердить, а не пахне.
Чи смердить.
Ось таке.
Аж не бояться миші, де її з'їсти видно, чи що?
Чо?
Ну, заходять все одно, те, щоб минали 10-ю дорогу.
Ні, то вони не через ті заходять, а видно так десь.
Посипає Сергій стружкою, утепляє стіни.
О, дві вже повна. Понял?
Ну, воно ж там тоненько, що там. А треба було би поставити десь на рибу якусь снасть, жерличку, да? На кубаньки, то було б файно.
Ну, в принципі, да.
Я щось думав взяти, хоч дві жерлиці, яких на тичку поставити, так буде. Але то вже хай на деколи другий раз.
Там хлопці є жерлиці по дорозі назад крутим.
А, то вже назад без разу тако поставив, щоб клюнула, взяв, пожарив потім. Ну, але то, що я думаю, ми ще це зробимо.
А, понятно. Так, а що ж ти вариш? Не варив, надо руки змити. Дай на хоч свердло скину, бо вже. Бо вже все. Ти. Буду робити без рукавів. Зимою буду робити без рукавів.
То тебе ще двері відкриті, чоловіче.
Ти не знаю, як ти, але я всенький мокрий був.
Я ні. Я поки пливли тільки.
А то просто ти далі від буржуйки, я біля буржуйки то м'яко.
Ну. Я поки пливли, то теж змокрів.
Легше, звісно, попектися. Але.
Так, закручуй, закручуй, закручуй.
Ну давай, я просто це. Разом. Є.
Вроді би добре. Дивіться, яка прикольна стінка получилася з кусочків. Не? Диви, краса. Знизу суцільні йдуть, а тут такі з кусочки взагалі класно получилося, да? І ще ці сучечки такі темніші, там ясніше, воно тільки додає краси. Класно. Вже видно фронт роботи, ні? Ні, тут по вікно зробили цю стіну, тут вище зробили. І там зробили цю стіну майже доверху. Били дві стіни. Зараз будемо, що в нас буде? Перекур, чай будемо пити.
Да, чай поп'ємо.
Так, все, попрацювали ми сьогодні нормально з Сергієм, да? Сергій, що можеш сказати?
Да. Нічого, мало зробили.
Що собі мало дивись.
Ні, нормально, нормально зробили все.
Мало ми приїхали, скільки десь, мабуть, десь під обід тільки. Диви, яка ця стінка вийшла, взагалі класно, ні?
Ну.
Просто хоч бери спеціальну вагонку, ріж на кусочки і роби отаку штуку. Да?
Ну.
Дивись, яка краса.
Є.
А це, виходить, відходи були. Сучки чорні повирізали, і отакі кусочки получилися, і отаку красу.
Не сучки чорні, а дірки. Які сучки повилітали вже.
А, дирки. Сучки повипадали і мусово було вирізати. Ну, краса, коротше. Краса, одним словом, вообще красота. Це ми сьогодні зробили таку штуку. Три стіни. І та стіна ще. О. Все, будемо йти до хати, бо вже дощ почався. Думаю, ще десь буде колись день, то ще прийдемо. Попрацюємо, бо вже дощ іде. Така краса. Що тебе, Сергій, там є щось додати?
Не. Немає.
Може, щось є додати туди.
Після такої красоти нема що й додати.
Нема слів, да?
Да, я сам не очікував, що так вийде.
Ну да, гарно. Вообще. Тут на природі, то тут вообще класно. Ти тільки сядеш, перестанеш тими шуриками там бзикати, дощ капає на кришу, така краса, ну просто реально перезагрузка. Що, я думаю, ще колись ми сюди прийдемо просто посидіти, там поставимо жерлиці на річку, порибачимо і просто посидимо.
Ми можемо прийти, поставити жерлиці і робити.
Можемо прийти поставити жерлиці і робити, Сергій каже, йому давай тако робити. Хоче мене припахати, не?
Ну ладно, все, значить. Всім всього найкращого, до зустрічі знову десь. Десь, чи в реальній житті, чи на рибалці, чи ще де.